Калина. Антоніна Гармаш-Литвин. Колись у давнину у глухому селі жили хлопець і дівчина. Любили одна одного змалку і тішилися життям. Та якось покликав їх до себе батько хлопця і мовив: «Сину, прийшла пора віддати належне, піти захисником рідного краю. Покозакуй, а повернешся, відсвяткуємо весілля». Рано ранесенько проводжали за село хлопця батько й дівчина. Благословив старий козак сина. Не сором наш рід, хай Бог тебе хранить на добрі справи. Дівчина простягла вишиванку і хустину. Їдь, бережи рідну землю, а я збережу наше кохання. Поїхав козак, тільки закурілось пилом понад шляхом. Минув рік, і два, і три, від козака ні чутки, ні звістки. Четвертої весни, коли квітли сади і тьохкали соловейки, на село з дикими гуками вихором налетіла татарська орда. Мужньо боронилися люди біля кожної хати, кипів бій, та один за одним падали захисники. Занадто люті були напасники. Біля хати, де жив батько козака, шаленіла січа. Мов розлютований лев боронив батько господу, бо в хаті переляканою горличкою заховалася синова наречена. Та ось поперед чужинців вискочив дужий вояка, підняв батько шаблю та й закляк. Ти, сину, привів чужинців до свого села? Зрадник! А щоб я мав, козакуючи, злидні, рани, а чи й смерть, а тут? З невимовною мукою мовив батько. Та згинь же, виродку, хай земля тебе не прийме, ніде щоб не мав ні спочинку, ні зупинку. Останні слова замерли на посинілих губах зітнулої голови, бо молодий вояка виявився спритніший за батька. На це лихо вилинула з хати дівчина, мов заря зійшла. Чужинці схвально загули, така врода. Дівчина пізнала коханого, не заваживши, що він у чужинському одязі. Кинулася до нього, залебеділа. Як добре, що ти тут, таке лихо. І зітхнулася. Побачила, все усвідомила. Чому? Невже ти справді запроданець?
Я поспішав до тебе, ти будеш у мене в золоті, в шовках ходити, оксамитом огортатись, самоцвітами тішитись. Та дівчина вже все зрозуміла. Проклинаю тебе, зраднику. Візьміть її, крикнув вояка своїм зайдам. Жодна рука не торкнеться до мене, я належу рідній землі, і вона мене захистить. А тебе проклинаю, зраднику. Вояк розлютовано заніс шаблю над головою та й закляк. Замість дівчини виріс кущ з білими запашними китицями квітів, неначе віночки, незаймано чисті й гарні. Люто шмагонув, рубонув, та кущ тільки схитнувся і знову приріс до кореня. Тільки замість білих квіток, ніби краплини крові, заяріли червоні кетяги ягід, а листя шелестіло. Проклинаю, проклинаю, проклинаю. Кажуть, що і небо не витримало того злочинства, налетіла буря, зчорніло небо, вдарила блискавка, і замість зрадника покотило вітром перекоти поле. Збулося батьківське прокляття, без спочинку зупинку прокотило по землі і вижбурнуло геть у море. Замість зайчужинців розбіглися дикі пси, а кущ, що стався з дівчини, назвали її ім'ям Калина. Гіркі її ягоди, як доля дівоча, а живлять вони тих, хто любить і шанує рідну землю. Текст читав Максим Максименко.